Дорогі друзі, ми раді вітати вас на каналі «Жива Надія». Ми з вами продовжуємо досліджувати Біблію. І сьогодні ми вже з вами маємо десятий урок, який має назву «Чоловіки та дружини разом біля хреста». І також сьогодні з вами я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Пам'ятний текст сьогодні є досить практичним і записаний в Ефесянам п'ятому розділі з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади, і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Отже, ми бачимо, як тут описуються вже відносини між чоловіком і дружиною, і до чого вони прирівнюються. Взагалі, ось цей уривочок цього розділу дуже є практичний для чоловіків і дружин, які є у шлюбі. І от коли ми з вами навіть подивимося двадцять перший текст, двадцять перший, двадцять другий, там ідуться поради для жінок-християнок. І там сказано, щоб жінки корилися своїм чоловікам. І що це за поради і чому саме вони даються? Чому сьогодні важливо приділяти увагу саме ось відносинам чоловік, чоловіків і дружин в контексті взагалі от спасіння і в контексті Божої церкви?
Ви знаєте, для мене особисто вивчення от послання Ефесянам дуже, ну, корисне. Я от коли вивчаю це послання зараз на уроках суботньої школи, воно відкривається для мене багато-багато таємниць. Тобто, дивіться, наскільки освячений брак між чоловіком і жінкою, що, що, що це відображення любові Христа до церкви. А ми знаємо, що любов Христа до церкви така свята, тобто це така планка по моєму відношенню, відношенню до дружини, що вивчивши цей урок, то, мабуть, багато сімей <laughs> повинні щось зростати в цьому. І тут Павло пише, да, що це велика святиня. І тому з цієї святині творення людини починається, другий розділ буття, коли Адаму Бог дає жінку. Це відображення любові Христа до людей, до церкви. І це велика, велика відповідальність. Про це пише Павло.
Угу.
Так, і з практичної точки зору на сьогоднішній час це дуже актуальна тема. Ми бачимо, як е, сім'ї сьогодні легко ставляться до того, е, щоб одружитися, і так само ж легко ставляться до того, щоб розійтися. А от саму е, суть, саму, в самому шлюбі е, дуже складно переконати в тому, що потрібно любити, що, як це, як це потрібно любити, як це потрібно слухатись, прощати, е, змінюватись, якось підлаштовуватись, йти на компроміс чоловіка з дружиною. Сьогодні більш простіше сказати, ми не зійшлись характером, і, і, і кожен шукати щось нове, щось своє. А, і, але Слово Боже вчить нас про те, як потрібно як і чоловікові, так і дружині. І от наскільки це важливо, і наскільки оця, оцей шлюб відображає відносини церкви і, і Бога. Тобто мало хто сьогодні, вступаючи в шлюб, думає, що оце це святе, що відображає відносини Бога, в принципі, Бога з людиною, Бога з церквою. Ось. І, напевно, якби сьогодні більш глибоко роздумували над цією темою, то це було б набагато, це було б корисно сьогодні для людей і, зокрема, сімей.
І тут Павло підкреслює, що у сім'ї ми виконуємо закон. Бо закон возлюби ближнього як самого себе. А тут Павло пише, хто любить свою дружину, то і себе любить. Тобто тут такі глибини у сім'ї ми можемо скорятися Божому закону, і це є те, що я люблю жінку, значить я і себе люблю, виконую закон. Це дуже важливо. І на цьому дивишся, іноді християни цього, мабуть, не розуміють. Бо вони кажуть, ми любимо Бога, ми любимо близького свого, ми виконуємо закон. А в сім'ї, ви знаєте, я пам'ятаю, як пастор, я прийшов в одну сім'ю, бо там були проблеми. І я кажу, давайте помолимося. А вони мені кажуть, а ти що, не знаєш, що ми вже рік, вона там молиться, а я отут. І люди так моляться і думають, що це нормально. Але Бог каже, коли ти любиш дружину, ти виконуєш закон. То яке виконання закону, коли ви по різних кутах молитеся? І люди на це не звертають увагу. Їм починаєш казати, вони кажуть, та ну що тут, це ж сім'я, це так, воно, знаєте, відносини такі, і інші так живуть. Ну воно, Павло каже, ми не повинні жити так, як інші живуть.
Угу, саме так. І тут якраз даються такі от практичні поради. І ще тут говориться про що? Що ось саме чому шлюб повинен бути ось таким непорочним, бо церква – це є хто для Ісуса Христа?
Непорочна наречена.
Саме так. Ось. І в контексті саме цього і якраз таки і є заклик, щоб взаємини із Христом, це взагалі це взаємини Христа і церкви, такі як чоловіка і дружини. А Христос вже ж неод-, ну, неодмінно і взагалі безумовно любить церкву свою, так?
Так.
Так. І от ми ніколи не повинні про це забувати, що ця любов іде насамперед від Ісуса. І любов між чоловіком і дружиною так само повинна черпатися саме і звідти. І знову ж таки, от церква як наречена Христа, от, що ми можемо сказати, як от в контексті взагалі саме ось цього порівняння ми можемо сказати, що Христос любить нас, і які поради можуть там чоловіки і дружини отримати для свого практичного подружнього життя?
Ну, ми вже казали, дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Це дуже важливо. Але це не, знаєте, не означає, що я хазяїн у домі як чоловік, а жінка це так, коріться. Ні. Це робить тоді, коли я її люблю як себе самого. Тоді і це скорювання жінки, воно буде для неї приємне. Це не то, що прийшов, знаєте, кулаком по столу, коріться. Ні, це не те. Це, це те, що, це те, як результат моєї любові, коли вона в любові кориться. От про це Павло каже.
Сьогодні в світі дуже так, знаєте, покору при, прирівнюють до приниження, так?
Угу.
Але от коли ми читаємо ці слова, нам потрібно от все переводити в, в світло, в світлі того, як ми ставимося до Христа, як Христос до нас ставиться. Чи приниженням є для нас коритися Христові? Що це значить коритися? Чи це проти моєї волі йде? Чи це я якось змушую, чи це принижує мене як людину? Ні, це навпаки облагороджує. Покора Христа відкриває навпаки мої благородні риси мого характеру. І, і в принципі, для людей, для людини важливо зрозуміти, от, що сім'я, відносини чоловіка і дружини, вони відображають велику глибину, навіть коли ми при створенні читаємо, що чоловік і дружина, вони стають одне, так? Вони стають одним.
Угу.
В такій подібній манері Бог описує зв'язок між особами божества. Три, але вони одне.
Угу.
Тобто відносина Бога і церкви теж через призму шлюбу, шлюбу зображається, тобто показує нас таку велику, глибоку, сакральну е, змістову частину в шлюбі. І якщо е, дружина е, не, не виконує, тобто скаже, ну все, та, собі як хочеш, там, так і роби. А чоловік скаже, ну теж там, собі як хочеш, так і роби.
Угу.
Ну, це абсолютно протирічить цьому задуму едемському, задуму божественному і образу тому людини. І сказано е, такі цікаві слова, що коли Бог створив людину, чоловіка і жінку, назвав він тоді їх людиною.
Угу.
Тобто, напевно, в цьому щось є. Людина, поістині людина, коли їх двоє. Тобто, коли вони в єдності.
Угу. Угу.
І тут ще таке, знаєте, Павло піднімає планку для чоловіків. Чоловік в сім'ї замість Христа. Це велика відповідальність. Бо він пише, дружині ти ж голова. Тобто, як я поводжу до своєї дружини, це відповідально, так і Христос. Ти показуєш, як, хто такий Христос. І ви знаєте, у цьому світі це настільки спотворено, бо багато чоловіків в цьому світі не мають тої відповідальності. Іноді дивишся, жінка заробляє більше <laughs> і тягне на собі чоловіка, і чоловік каже, та це нормально. На дивані лежу, жінка кормить і все. А, а, а Павло каже, та ні, ти ж їй Христа являй.
Що ж ти на дивані лежиш? Тобто відповідальність велика у цих словах Павла мене як чоловіка. Перед сім'єю, перед дітьми, то я і дітям являю Христа, як вони будуть думати про Христа, як жінка буде, це то як буду його являти в своїй сім'ї.
Угу, угу. Саме так.
<clears throat>
Отже, і коли ми з вами говоримо ще також от про те, що от, ну, які ми повинні бути саме відносини чоловіка і дружини, і саме ось коли ми говоримо також і про церкву, то церква і Христос теж вони є от якраз таки невід'ємною.
Тут, власне, і говорить в подальшому Павло, що коли тут ми, якщо читаємо ці тексти, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, коли там чоловік повинен любити дружину як самого себе, як, бо своє тіло ніхто ж не зненавидить, його гріє, годує.
Угу. Угу.
І далі тридцять другий текст написано, це велика таємниця, адже я говорю про Христа і про церкву.
Угу. Угу.
Тобто, як і в попередньому там обладунки, це символ церкви як армія, як храм, як тіло, так, то так і ж тут, також і тут він говорить, це велика таємниця, і я говорю про Христа і про церкву. І от коли ми, члени Його тіла, так, того ж тіла, про яке також описувалося, що це тіло Христове, церква, коли воно гріє, годує, так, тобто це такі ж самі відносини.
Угу.
Бог дуже любить церкву, гріє, годує. І ми ж так само, ми, якщо частина церкви, ми повинні піклуватися про церкву, не просто так. Тобто можна іншими словами сказати, любіть церкву як самого себе, як своє тіло. Також піклуватися в їх в різних аспектах, тому що так сказано от Слові Боже. Це велика таємниця, бо говориться про Христа і про церкву.
Угу. Амінь. Тут можна сказати тільки так і амінь. І, дорогі друзі, ми мали сьогодні такий коротенький огляд цього уроку, але я запрошую вас, щоб ви також самостійно досліджували його, досліджували також і, зокрема, послання до Ефесян. Ми дуже дякуємо вам за перегляд і бажаємо вам Божих благословень і до нових зустрічей.